На долю українського народу протягом його багатовікової історії випало немало випробувань. Страждала Україна від Речі Посполитої, Австро-Угорщини, Російської імперії, які придушували будь-які прояви національно-визвольної боротьби різними законами, циркулярами, указами. Але жоден король, жоден імператор не застосовував таких тортур, які довелось пережити українцям у двадцятому столітті за часів радянської влади, влади народу. Село Мошурів – звичайне село у південно-західній частині Тальнівського району, що на Черкащині. Події, які мали місце у селі у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках, місцеві краєзнавці називають Мошурівською трагедією. Які ж саме події спричинили такі висновки? Сьогодні ми маємо змогу відкрити ту сторінку в історії нашого краю, яка впродовж десятиліть була білою плямою в багатостраждальній історії України – репресії тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Достеменно ніхто не знає, скільки людських життів перемололи жорна сталінських репресій. Та відомо, що лише в Мошурові було репресовано шістдесят дві особи. Володимир Винниченко колись зазначав, що історію країни не можна читати без брому. Неможливо спокійно читати і звинувачувальний протокол по слідчій справі шістнадцять нуль двадцять один, за яким дев'ятнадцять обвинувачувальних мошуран проводили велику підривну діяльність, будучи членами викритої в Тальнівському районі військово-повстанської організації. А далі виписка з протоколу номер двісті чотирнадцять засідання трійки У Н К В С Київської області від десятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Засудити до вищої міри покарання розстрілу з конфіскацією належного кожному майна дев'ятнадцять членів військово-повстанської організації, жителів села Мошурова. Постанову виконано третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Крім цих дев'ятнадцяти, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році було репресовано ще п'ятдесят п'ять мошурян.
Мені було три з половиною годочки. О, ну, сиділи собі на лежанці, грілися, сиділи і ввечері, тако вечеріло, прийшов батько з роботи, мами не було, була у сусідки, щось там їй треба було. А ми сиділи собі, а тоді батько роздягнувся, а це убігає двоє, два мужчини.
І собирайся. Ну, батько ту одежину на себе і згорнув нас так до купки, та діточки, прощавайте. І пішов. Ну, ми вже в плач. Тату, куди ж ви? Пішов. І так пішов і пішов.
А скільки п'ятеро осталося в сім'ї?
Ну да, п'ятеро, одна замужем вже була, найстарша. А четверо ще було малих.
Тепер мені розкажіть, як мама ходила просити топливо, для, щоб хату отопити.
А, ну, а тоді вже це було воно в квітні, літом, а тоді вже стало, зима вже настала. Та й виписують те рабсиня топити в лежанках. Та й мама пішли до голови, кажуть, що ну, виписати, а він, ви що? Ви знаєте, якої ви сім'ї? Ви ж репресація, ви ж, ну, в общем. А мама каже, ну, плач та каже, що ну то як, що ж ми, що ж він зробив, нічого ж я. А дітки замерзають. Четверо діток на лежанці, замерзнуть. Та він тоді каже, ну то там на страмочок виписати, фурку маленьку.
Помню, що прийшов батько з роботи. І він заболів. В нього брата дві неділі, як репресували брата. Він то весь час прийде вже з роботи, та й вже й слабий, і слабий, ну, ну знаєте, за братом затужив вже. А то три по хату. У чотирьох. Прийшли, хазяїн де? Мама каже, на печі, бо щось заболів. Злазь. Ну що ж вони злазять? Так узуті, все повністю, як прийшли бідні з роботи. І злізли. Де твоє оружие? А вони кажуть, у сінях. Кельми молоток, бо з цегельні прийшли. А до мами кажуть, а ти відкрий сундук. Мама відкрила скриню. Там була такі, ну, чи зошит, чи книжка, такий пакет, метрики, у яких тобі документи були. А ти собирайся. Ну що ж ми в крик? Що ж самі вперед? Вони собираються, бідні, де ж вони дінуться.
І ті йдуть уперед, а вони йдуть іззаду, пішли, а наша бачить, хоч і мала, а вони йдуть. Прийшли до воріт, ворон стоїть той. А по той бік воріт, а вони ще тут. А, то, а мама кричить, що ж вона буде робити, бідна. А він вернувся, один за їх за груди і об ворота. Він до ради тупнув ними в оборота, та й вони встали. Тато полізли в той ворон, а тато бідний тільки так повистромили голову та кажуть, ідіть, дітки, додому, не кричіть і слухайте матері.
Ну, а мій батько спасався. Мій батько служив в вісімнадцятому, кажеться, году в армії в Умані. От. І він служив, возив каретою начальство. В общем, їздовим був. І другий був його напарник з Ясиноватої. От. Це вони, ну, карета одна, вони мінялися. От. В тридцять восьмому году вже було. І батько почув, побачив, що це робиться, він взяв, з'їздив до нього. І дуже багато туди треба було хлопців крепких. Батько мій був великий, крепкий батько був. От, сильний такий. Да. І там він йому посоветував, що тут ще й будеш піддержуватися трошки. У, у нас є крупа. А де у нас, то, то не знаю. Ну, в общем, мабуть, то у цьому відомстві кар'єра, де кар'єр. Бо батько часто нам привозив кілограм десять. То це він сідав на поїзд і то сюди скинув. Вдома зробив собі, у нас були курчі, у нас там було до гектара нашого города. Все. І було три клинки таких великих. І вони, два крайніх, то були такі верхи. От. А цей такий, як балабуха такий сильний. І батько там зробив е, Ліжко, не, не ліжко, а гамака такого. От там все. То це тільки батько приїхав ночою, скинув це все, от, і до ранку добув, і до вечора, от це сидів у гамаку. Ніхто нікуди не ходив. І тоді ночою на шалашки і пішов, і пішов опять.
Майже двадцять років дев'ятнадцять наших односельчан та інші репресовані носили незаслужене тавро ворога народу. Майже двадцять років терпіли наругу батьки, діти, дружини. І коли лише настав час так званої хрущовської відлиги, сім'ї отримали папірець зі скупою фразою «реабілітований». Все пережилося, та не забулося. І йдуть діти, яким уже давно за сімдесят, до скромної стели в центрі села, щоб згадати все, покласти квіти, погомоніти або просто постояти біля пам'ятного знака всім, хто не має горбочка могили, хто лежить невідомо де, без домовини і хреста.